Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Пропоную сьогодні пограти в таку консоль, як, за яку я дуже мало розповідав, тому що в моєму дитинстві такої консолі не було, але в дитинстві моїх ровісників, наприклад, з Британії, з Японії або навіть з Сполучених Штатів Америки така консоль була. Сьогодні ми пограємо у Sega Master System. Sega Master System – це восьмибітна консоль від Mega Drive, яка в принципі програла гонку по продажам з, ну, компанії Nintendo з її консолью ен і ес. Сьогодні ми пограємо в дуже цікаву гру. Як я вже казав, я збираю всі ігри по terminator восьми та шістнадцятибітні і пробую в них пограти. І мені навіть порекомендував один із підписників пограти в Terminator два Судний день саме на консолі Master System. Але я знайшов ту гру, і вона дуже схожа на несовську версію, але з трошечки м'якшою графікою і з трошечки меншим, меншою кількістю рівнів, і колись я в неї також зіграю, але потім я знайшов гру, ну, вони були поряд, яка називається Terminator два Судний день Аркада. І саме в цю гру я пропоную вам подивитися, як вона виглядає. Це доволі відпочиваюча гра, давайте покажу. Запускаємо цю гру. Це бачимо одразу нашу заставку. Заставка е, красива, ми бачимо terminator без шкіри, виглядає це дуже круто. І тут нам дається перше завдання. Чом, чим же ж відрізняється ця гра від е, звичайного платформера бойового, якого ми знаємо на ен і ес? Це гра е, тір. Тут треба буде розстрілювати своїх ігроків від першого обличчя, ну, ліца, так, нажимаємо старт. Також у нас на початку гри е, той самий Шварценеггер у вигляді terminator. Так, ну і починається все з майбутнього. Гра зроблена по мотивам е, фільму Terminator два. Тут є сюжетні лінії, навіть, ну, ви побачите їх, я вам їх покажу. Але в цілому це такий звичайний аркадний тир, і який можна грати. Ну, я, наприклад, граю, е, настроївши геймпад, і граю геймпадом. Е, на початку емулятор мені е, запропонував пограти на клавіатурі, навіть показав, які клавіші можна нажимати, але емулятор мені налаштувати на геймпад вдалося. Так, ну і проходимо ми перший рівень, ми б'ємося проти металевих terminator, і потім ми потроху виходимо е, на боса, а бос це великий танк. Так, ну і щоб дивитися цю гру, я пропоную вам зробити собі чайку або каву. Я собі зробив чаю, так буде в цю гру грати веселіше.
Зали тут не такі короткі, як я вам показую, тому що я вирізав е, дуже багато одноманітного однакового геймплею, тому що коли граєш в цю гру, виглядає це круто, а коли дивитися один і те, ну, одне і те ж, як я знищую там сотні тих самих термінаторів, ну, виглядає це не так весело, тому хоча грати в це доволі прикольно. Так, ну і, і друга частина, бачите, ми вже тут е- відстрілюємо термінаторів, які вже в шкірі, вже у вигляді Шварценеггера, і е, ну, даємо пробіжати, ну, деяким персонажам з фільму, щоб, ну, їх не вбили. Тут такі прикольні будуть місії, де треба буде проводити персонажів, ну, наприклад, того ж Джона Коннора або ще когось, щоб проводити через бої і щоб їх не знищили. У нас є дві шкали е, життя та патрони, а також які закінчуються, а також можна обирати кучу, підбирати кучу різноманітної зброї, і ця зброя дає нам, ну, різні можливості. Це як гранати, як всілякі там дробовик, ну і інше, і інше. Так, поки це я розповідав, у нас друга зона закінчилась, як я вже й кажу, зони вони більш довгі. Так, і третя зона, якраз це, про що я вам розповідав, нам треба буде провести цю, цей автомобіль, щоб terminator його не розстріляли і він е, зміг проїхати, розстрілюючи ворогів. Е, по, ну, по фільму це я не пам'ятаю, або Кайл Ріс був, да, їхав на такому, на такому автомобілі, автомобілі, але то було, ну, дуже цікаво, ну, але перша чи друга частина фільму не пам'ятаю вже, але ось, ну, мені вдалося це зробити, провезли ми наш автомобіль і переходимо до іншої місії. Місії, ну, як я вже казав, відстрілювати ворогів прикольно, і що мені подобається тут, що термінатори виглядають доволі красиво. Я бачив, що ця сама гра є і на Мегадрайві, але я в неї сильно не грав. Я вже як запустив цю гру, вирішив пограти, пройти неї. Ну, в принципі, дуже багато ігор, які є на Мегадрайві, були зроблені і на Master System. Ну, звичайні ігри, ну, такі, які ми знаємо, ну, вони виглядають на Master System, звичайно, не так гарно, як Terminator. Ну, я, наприклад, грав в ті ж Street of Rage на Master System, Golden Axe, і вони дійсно виглядають не так круто. І, ну, трошечки по-іншому проходяться, але це все ж таки восьмибітні версії тих самих ігор, ну, як ця аркада. Але я більше в схожу аркаду пограв на PlayStation Portable, і там саме такий також Terminator, і там, ну, дуже схоже з тим, що ми бачимо тут. Там два, дві версії, одна аркада там треба, ну, він е, виглядає, ви е, керуєте самим термінатором, а перша версія ви керуєте, мабуть, Ну, так як тут. Ну, так також колись пограв, є такі ігри на PlayStation. Ну і бачите, тут доволі різноманітні боси, то знищити танка треба terminator, то ще щось. І після кожного закінчення місії нам показують тих персонажів, яких ми знищили, тих ворогів, і за кожних цих ворогів даються нам бонуси. Ну, як і положено у всіх аркадах такого типу. В принципі, гра схожа на такі ігри, які могли стояти на ігрових автоматах. І я думаю, звичайно, ця гра була на ігрових автоматах, а потім її перевезли, перевели на, ну, вже на, на домашній консолі. Тут наше завдання, це ми вже в Cyberdyne System, як ви бачите, елементи фільму тут присутні, і треба знищити дуже багато, ну, всілякого обладнання у Cyberdyne, тому що, і бачите, тут випадають ті самі процесори чи щось воно таке, і, коротше, треба знищити максимум обладнання, щоб, ну, Cyberdyne System не змогла створити Skynet та terminator. Тут нам допомагають Сара Коннор та Джон Коннор, який, ну, тут постійно вискакує Сара Коннор і викидує нам поверапи, але коли Джон Кон, ну, Джон Коннор добіжить, його завдання вкрасти той самий чіп, який ми маємо знищити наприкінці цього рівня. Чим мені ще що нагадує ця гра, це те, що ну, такий подібний тир був у мене у дитинстві на ен і ес, і він називався Punisher або Каратель. Так, ну, гра та, також виглядає дуже схоже, але там не з першого, не, ну, персонаж не з першого всяк лиця б'є, а якби ми його бачимо зі спини, але він також з кулеметами, так, так само такий же тир, підбирає він всілякі е, патрони, кулемет, там, гранати, і також б'ється з купою ворогів і вбиває босів. Але, ну, мені здається, що гра Punisher виглядає покрасивіше на ен і ес, ніж ця гра на Master System. І, в принципі, вона мені затягувала більше, ніж ця гра, тому що вона, ну, більш різноманітніша. Але по знищенню зон вона схожа, що ця, що та, роз, розбиваються вікна, також розбиваються всякі, там також можна розстріляти автомобілі, як і тут. Ну, все дуже е, так е, схоже, тому що ігри, ну, в принципі, зроблені, ну, по однаковому принципу. Так, ось там Джон Коннор біжить, нам допомагає. Так, наше завдання, щоб він пробіг і все-таки взяв. І бачите, ми тут не вбиваємо, ну, когось вбили, не вбиваємо працівників компанії, а Cyberdyne, а деякі них, ну, залишаються пораненими і хромаючи вбігають. Так, ну тут забираємо ми руку та процесор, і тут з'являється Т тисяча, той самий рідкий terminator, ну, рідко, з рідкого сплаву зроблений. Також прискорено дивимося очівку. Я і оці очівки між рівнями трішки прискорив, тому що, ну, вони дуже-дуже повільно нараховують ці очки. Так, ну і тут нам уже залишається саме, ну, вже небагато, як по фільму. І ми бачимо, в принципі, також це сюжет з фільму. І тут наша гонка, за нами на вертольоті гониться terminator, наше завдання від нього відстрілятися на початку на вертольоті, а потім на автомобілі з рідким азотом. Пам'ятаєте цю сцену з фільму, коли terminator е, заморозився завдяки рідкому озону, і Арнольд просто його з одної кулі розбив на багато мілких шматочків. Ну, в принципі, цю сцену ми побачимо і тут. Це буде своєрідна битва з босом. Бачимо, що ось наш terminator, наше завдання понизити його температуру, поливаючи його рідким азотом з цистерни. Це робиться таким чином, що коли terminator, ну, на terminator потрапляє азот, який ми пробиваємо цистерну, то, в принципі, рівень його е, температури до, до мінус двохсот треба догнати, понижається. Але, ну, це дуже довгий процес, я трошки, бачите, також вирізав. Дуже довго це робити, можна було б зробити цю зону покоротше. Але кінцівка цього рівня прикольна, тому що тут виходить те саме, як було в Hasta la Vista Baby, так, як було в фільмі про terminator. Так, знову набиваємо собі поверапів, і воно нам пригодиться. І наша остання битва між... Ну, тут наше завдання не дати Т тисяча дойти до Джона Коннора. Ми його розстрілюємо, розстрілюємо з, ну, з цих патронів, що ми тільки що збирали, з великого дробовика, і наше завдання закинути його туди ж у розкалений метал. І все у нас виходить. В принципі, якщо ви набрали багато, ну, набоїв, то це виходить доволі швиденько. І тут уже, як по фільму, terminator падає в, туди, в, у розплавлений метал і залізо. І тут так само закінчиться гра. Тут немає такого дуже е, красивого ролика, де у нас terminator, як, наприклад, на НЕС, е, опускається донизу також у розплавлений метал та показує цей же ж палець до гори. Тут все трошечки простіше зроблено, але ми <laughs> читаємо надпис Hasta la Vista Baby, який був у фільмі, і, в принципі, це також трошечки нагадує нам фільм. Не ідеально зроблено по сюжету фільму, але місії, в принципі, йдуть схоже, і у, учитує те, що ця гра це у нас не е, платформер, да, який ми грали, а звичайненький аркадна стрілялка, то виглядає це доволі непогано. В принципі, не скажу, що гра мені супер сподобалася, але пограти в це можна, трішечки відпочити можна. Ну, постійно ви в це повертатися не будете. Це так, як ото вбити час, ну, непогана вбивалка часу, постріляти, бо то ж те, що я вам показав, зони, вони коротенькі, я вам показав, але, ну, насправді гра проходиться хвилин тридцять, від тридцяти до сорока, як у вас вийде, тому, ну, якби ви наприкінці вже наскучує вам оце настрілювати цю, ну, цих металевих роботів. Ну, а на цьому, я думаю, ролик можна буде закінчувати. Кому сподобався, ставимо пальці догори, підписуємося на канал, хто не підписався, обов'язково залишаємо коментарі, це потрібно як і мені, ну, як автору, і це потрібно Ютубу, щоб розповсюджувати відео. Ну і побачимось у нових роликах. Всім пока!